Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я хочу познайомити вас з такою частиною слова, яка називається склад. Всі слова поділяються на склади. І визначити це можна різними способами. Наприклад, можна проплескати в долоні. Приготували ручки? Давайте візьмемо слово машина. Ма, ши, на. Я плеснула в долоні три рази. Тож в цьому слові три склади. Слово півник. Півник. Два рази плеснула. Отож, в цьому слові два склади. Слово пень. Пень. Один. Один склад. Наступний спосіб можна прикласти руку до підборіддя і промовляти слова. Скільки разів підборіддя торкнеться руки, стільки і складів в слові. Давайте спробуємо. Сонце. Сонце. Моє підборіддя торкнулося два рази. Тож у цьому слові два склади. Матуся. Ма-ту-ся. Три рази торкнулося підборіддя руки. Тож в цьому слові три склади. Слово сік. Сік. Один раз. В цьому слові один склад. Третій спосіб визначення складів у слові можна слово проспівати або зробити звуковий аналіз. Давайте спробуємо. Слово слон. Давайте проспіваємо це слово. Слон. Відчувається голосний О. Отже, в цьому слові один склад. Слово риба. Проспіваємо це слово. Риба. Ми чуємо голосний И та голосний А. Два голосних, два склади. Слово капуста. Проспіваємо і це слово. Капуста.
Капуста. Ми чуємо три голосних звука. А, У, А. Три голосних і три склади. Склад може бути відкритим, це коли він закінчується на голосний звук, а може бути закритим, коли закінчується на приголосний звук. Слово лимон. Перший склад ли закінчується на голосний и. Отже, склад відкритий. Наступний склад в слові лимон мон закінчується на приголосний звук н. Отже, склад закритий. Ну що ж, дітки, сьогодні ви познайомились з частиною слова склад, а також дізналися про відкритий та закритий склади. Всього вам найкращого! До зустрічі!